Опа, є клювання.
115-го така резва щучка.
100% гельмінти, мабуть, у щуки.
Поставив таку яскраву NAGINATA.
<laughs> Все стандартно, щоб клювало, да?
Догнала з другої спроби. Всіх вітаю, друзі. Знову пройшов тиждень після минулої риболовлі, але сьогодні вже субота, почався вже листопад місяць, сьогодні 4 листопада. Погода дійсно поки тепла, навіть зараз зранку температура близько 10 градусів тепла. І ми з братом Дімою і з Максом, тим же складом, що завжди на риболовлі на щуку. І знову ті ж місця. Думали, гадали, може щось треба міняти, кудись в нові місця поїхати, але після того, як минулого разу Владік піймав щуку на 6 кілограм, то якось сюди трошки тягне. Ну це по-перше, а по-друге, подивилися вітер. Якраз на цьому проміжку він має бути більш-менш комфортний. Поки його немає, але ну, з обіду там вітер передають такий до 7 метрів в секунду, і ну, це дискомфортно, коли він буде в лице. Ось, ну що, ми приїхали близько 6-ї ми приїхали, раніше навіть 6-ї, поки по темному все накачали, зібрали наші човни, зібрали наші снасті. Ну і зараз будемо висуватися на воду. Як завжди, народу тут вистачає, ще крім нас дві машини приїхало. Я бачу, і на іншому березі он також човна збирають, ще машина є. Ну тут людно, тут людно завжди. Але місця вистачає всім. Ну, не втрачаємо час. Зараз у нас вже 7 година ранку. І о 7 ми випливаємо. Сьогодні, до речі, після другої години передають дощ, навіть сильний дощ, буде такий тиск трошки падати. І ось, ну, по досвіду, що от саме в таку погоду часто рибка, щучка активна. Ну, будемо вірити, сподіватися. Погнали!
Давай. Так, друзі, ну що, коротше, за вихід.
7:20 час, друзі, виплили ось. Макс вже на воді також. Така мрячка, темно. Але час вже перевалив за 7 годину. Зараз трохи пройдемо наверх, бо тут багато людей скупчилося одночасно.
Що, друзі, будемо починати риболовлю. Бачите, які сюрпризи нам готує погода. По прогнозам, доща взагалі не було вчора. Сьогодні зранку вже намалювали дощ такий непоганий з 14:00. А по факту дощ іде он зараз і такий облажняк, я б сказав. Ось два спінінги зі мною сьогодні, традиційні для цієї осені. Твічинговий і воблерний взагалі це фаворит X1 TS 1030 і катушка Sirius 2500. Другий це джиг, фаворит Skyline TS 312 і катушка Shimano Stradic 2500. По шнурам і все решта, по спінінгам дивіться в описі, там все детально розписано. Перше клювання, таке чітке, такий ударчик гарний був, друзі, бачили. На рака Crazy Flapper, але не засіклася. Але так прям по кінчику дало. Гарно, щучка, мабуть. Ось, друзі, бачите, після тієї бурі в річку цілу сосну отак от збило і поставило оцю корягу по центру річки. Отут от. І отака фіговина, якщо її не прибрати, вона рано чи пізно може створити отут завал, бо там є гілки під тим берегом і під цим берегом. Опа, є клювання. Чітка покльовочка, дуже дрібний щупарик. Такий, як і минулого разу був перший. Але вдарив, та ні, ну більший грам 350, але вдарив так класно по раку. Блін, у мене вже у нового Crazy Flapper однієї клешні немає. Відкусила вона її, блін. Гадіна така. Ну, вона у неї он там в пащеці. Можна її буде зараз приклеїти, якщо зажигалку знайду. Ось така перша щучка, 300 грам. 1-0. Знову джиг, знову та ж приманка. Що, малючок, рости.
Так, друзі, поставив твічинг. Скільки джигував, джигував, перший закид на Максквадіка 128-го і є шнурик. Знову такий 300, 350 грам, як і перший. MAGQUAD 128 і є. Ось, бачите, перший закид на Максквадіка. Пливи, морячок, додомку. Так, друзі, перше клювання нарешті у Діми. Більше години пливемо, у нього не було клювання. І ось на Максквадіка 115-го така резва щучка. Ну, щучка така більш-менш, я б сказав, до кілуха, мабуть. Така непогана. У порівнянні з моїми обкрутила, ось дивіться, в п'явочках. Ну, така увесиста. Гарна щучка. Перша у Діми, і це вже на рибу схоже. Друзі, дивіться, скільки білого на зябрах. Це страшне, це якісь в 100% гельмінти, мабуть, у щуки. З однієї сторони і он з іншої. Просто жесть. Щука 800 грам пливе додому. Це ж трава. Ось так. Он десь. Ось у мене клювання нарешті. Такої щуки, як і у Діми. Тільки поговорили, що тут немає в цих місцях давно клювань не було. І така щучка у мене також до кілошечка. MAGQUAD 128 і ось такий щупарик. Що цікаво, мій щупарик наче жабри чисті. Товстенька, важкенька. Пливемо декілька годин. Сподівалися, що сьогодні така погода. Блін, ну щуча далі нікуди, що буде роздача, буде кльов. Але щось якось поки його немає.
Бачив я два клювання на джиг зранку, одне реалізував, піймав щучку, потім переключився на твічинг на воблери, і я, і Діма. І твічинг дав свій результат, буквально з першого забросу на магічний супервоблер Жекал MagQuad 128 піймав маленького щупака. Потім на 115-го вже MagQuad Діма піймав таку щучку побільше, грамів 800. Одразу ж я піймав щупака за 800, ну таку під кіло. Ну, ось, також той же ж MagQuad 128. І далі заглохло. Діма бачив декілька, можливо, виходів таких, не точно каже. Ось, і все. Але я вірю і сподіваюся в те, що сьогодні точно ми ще щось побачимо. Вітряний день передавало, але от зараз така от мить, що стало абсолютно класно, тихенько, ну просто супер. Продовжуємо рибалити. Природа, бачимо, така вже повністю, повністю осіння, готова, глибоко осіння, готова до зими. Ось так. Так, ну допливли вже до Макса, до місця, де машина стоїть. Макс також піймав одну щучку. Ну, також до кілограма, таку не дуже велику. І ще, каже, було клювання. Ну, у нас у кожного так виходить, що по щуці такі від там, 800 грам до кіло. Ось, і по декілька клювань. Дуже-дуже-дуже слабо. Зараз подивимося, у нас тут було ЧП. Вскочили в яму і трохи погнули диск, і колесо спускало. Підкачали колесо, хочемо перевірити, як його стан зараз. Ну і підемо вже нижче машини, будемо рибалити там. Можливо, там щось проклюне краще. Що, друзі, без 20 12 вже час. На жаль, кльову взагалі от від слова зовсім немає. Якщо там минулі риболовлі, якісь тички в джиг, якісь там виходи, щось якось. А от, ну, зранку щось було, по щучці ми з Дімою піймали, а далі, ну, блін, як мертва річка. Зараз он прогнози погоди малюють, що з 12-ї дощ буде і до 15-ї, ну майже до самого вечора. Можливо, це на оцю переміну погоди, яка не намічалася. Оце от отака забастовка у щуки. Ну, вийдемо тут на пляжик санаторію, тут ми підобідаємо, мабуть. Ну і будемо пробувати далі, то щось ще порибалити, щось піймати.
Макс, ну що, як сьогодні рибалка, скажи мені.
Що тебе сказати, блядь, сосям бы.
Макс, як завжди, не зраджує своїм принципам. Тому на риболовлю сьогодні взяв. Ось бачите, це там якийсь сніданок туриста, але там кілечка. Кілечка в основі, і ось бачите таранушечку окунця. <laughs> Все стандартно, <laughs> щоб клювало, да? Ну, якщо там все гарно, да, там і пасмурно, і погода, все чотенько, ну, має ж бути причина, що не клює, да? Ось вона. Так, друзі, 13:00 час, ми перекусили трохи. Макс всю рибу знищив, да, <laughs> та, що в нього була. Ось, тому сподіваємося, що от якраз в цей час має щось проклюнутися. Погнали вниз, якраз це ті місця, які нам щось приносили завжди, да, клювання. Продовжуємо риболовлю, поставив Crazy Flapper, на якого зранку були клювання. 2,8. І трохи поджигую. Так, вітряно стало. Так, нарешті у Діми після обіду клювання. Сподіваємося, може це якийсь вихід. На воблер взяла щучка. От так давить вона, наче невелика щучка, але пручається. Спрацював той же воблер у самі NAGINATA. Така ж, як у Діми і перша, грамів 700-800. Ось. Спрацював воблер по травці відмінно. Вітаємо Діму з другою щучкою. Ця чиста, наче, да, по зябрам? Так і до другої години дня, як і передавали прогнози, зарядив дощик. Я не знаю, чи буде він збільшуватися, але зараз він такий в вигляді такої частої дрібної мряки. Ну, по воді це видно, такий туман над водою і кльову немає. Риба, мабуть, сама не дуже полюбляє отакі качелі, це коли воно таке на дощ марудить, щось незрозуміле. Давить рибу. Ну, Діма піймав одну після обіду, а ми з Максом клювання не бачили, на жаль.
Опа! Є нарешті клюваннячко. Поставив таку яскраву NAGINATA. В такому рожева голова і... Де пацак? Рожева голова і жовте тіло. Щучка невеличка така, до півкіла, може з півкіла. Але є четверта. Тільки щойно закінчився дощик. Дійшли ми до такого робочого коридорчику. І ось він. Є щупак, ну це на відпускання. Півкіла, але оця от яскрава NAGINATA. Ну NAGINATA, от, блін, цього року NAGINATA це топ. Бачимо, да, у Діми на NAGINATA після обіду, ну у нього на натуралку, а у мене на кислоточку. Ось такий щурик. Так, щупак, ну що, пливи. Додому рости. Друзі, ось нарешті у Макса покльовочка. Макс, він вирішив <laughs> відірватися вперед, оцю, напроти цього обривчика. <laughs> У Макса коридорчик завжди, у нього завжди отут на цьому міляку клювання. <laughs> І зараз у нього клювання, і він бере щупака. Це друга у Макса сьогодні, дві у Діми, чотири у мене і ось. Ой, у мене движення тільки що якесь вроді як було. Или проглючило. Таки догнала з другої спроби. Думав, показалося, ні. Ну зараз це шнурик такий півкільний. Опа. Ну, це така, як і попередня, десь грамів 600-700. Знову це у самі NAGINATA, може вихід якийсь пішов. Оце, друзі, це моя п'ята сьогодні щука. Щучка 700 грамів. Хай живе, хай пливе. Макс тільки що таку піймав більшу навіть і я.
Ось, друзі, піймав два на NAGINATA, два щупака, і вирішив поставити такі, спробувати розловити ще раз оцю селектівську канату Хастлер 160. Побачимо, що він покаже. Може, звісно, вихід закінчився. Після обідні, я не знаю. Ну, будемо пробувати зараз. <laughs> І, як каже Макс, головне, що закінчився перспективний мілячок, да? <laughs>
А следующий будет?
Так, друзі, екшен маленький. Тут так, знаєте, на грані фолу. Цікаво, Макс випаде з човна чи ні? <laughs>
Нормально.
А ото відро у Макса, бо там повне відро щук. Так, ну що, ми вже потихеньку завершимо сплавну частину. Зараз будемо підніматися вже. Встріли товаришів знайомих, з якими також рибалили іноді. Макса, Валеру, Єгора. Хлопці також рибалять з ночівлями, вони 3 дні планують з двома ночівлями. Ну так, піймали також небагато, але у них була двушечка приємна. У нас сьогодні ми таким похвастатися не можемо. Ну і дрібноти також у них трохи було, наловила. Так, ну що, друзі, робимо останній закид тут. І будемо вже плисти вверх, повертатися. Нам ще кілометри десь під 4 плисти. Ось вже будемо припливати, мабуть, по темному. Все, друзі, традиційно беремо Макса на буксир, чіпляємося човнами і погнали вже наверх до машини, бо бачите, вже темно. Піймали ми сьогодні на трьох 9 щучок, ще менше, ніж минулого разу. Сьогодні зовсім-зовсім не кльова риболовля була. У мене 5 і у Діми з Максом по 2. Ну, у мене було два шнурки таких грам по 300, ну а решта щучок сьогодні були такі від
Не, отпусти, я просто веревку, блин, потеряю.
700 до плюс-мінус кіла грам. Тобто, ну, більше, як для наших місць, я розумію, що це також шнурки, але як для наших місць, то це ще більш-менш непогана щучка клювала. Але клювала дуже погано. Клювала в основному в твічинг, на різні воблери, але в основному в твічинг. Джиг майже промовчав повністю. Ось. Все, друзі. Всім дякую, що дивилися відео, залишалися з нами.
По пьяни хуй привяжешься. <laughs>
Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Залишайте свої коментарі під відео.
Я забыл, як в'язаться.
Якщо сподобалось, підтримайте лайком. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей на риболовлі. Слава Україні!